В період передноворічних та різдвяних свят заняття вихованців гуртка декоративно-ужиткового мистецтва «Жар-птиця» міського палацу дитячої та юнацької творчості особливі, адже всюди панує святкова атмосфера. Зараз діти виготовляють новорічні прикраси. Малеча – найпростішу іграшку антистрес, а старші діти – гнома-чарівника. Обидві поробки стануть окрасою ялинки. Виготовляються і шкарпетки, крупи, зерна та фетру. Аби їх зробити, достатньо тридцяти-сорока хвилин.
Ми зробили мішечок з вами, так, да? Зі шкарпетки. З давніх часів на Різдво люди сідали і робили з того, що в них під рукою, да? Іграшки. Це були речі, які дорогі, речі, які ми любимо, так, да? Речі, які ми цінуємо. Що ми зараз будемо робити? Ми візьмемо нашу шкарпеточку, так, да? Зробимо мішечок. У нас є тут дірочка, так, да? Щоб у нас вийшов мішечок, ось цю дірочку треба зашити.
Виготовлений зі шкарпетки мішечок діти наповнюють зернятками та крупою.
Це в нас наш ячмінь, це просо. Взагалі будь-яке зернятко – це в нас яка терапія, тобто яке в нас різної фактури, різного розміру, його можна так зжимати, тримати, воно визиває такі приємні відчуття і дає відчуття розслаблення, відпочинку від стресу.
Також іграшку наповнюють засушеними духмяними та ароматними травами. Ось ці діти збирали влітку під час екскурсії. В переліку м'ята та чебрець можна застосовувати і шавлію та мелісу.
Ми ходили на екскурсію з дітками на літніх канікулах, ми робили такі гербарії, сушили. Цю траву ми зберігаємо півроку і потім ми її використовуємо для поробок. Діти вже, вже, вже пам'ятають, що, що це таке, як воно пахне, де воно росте, для чого його використовують. Рідні трави, рідного краю, вони зігрівають, вони роблять тепло, вони зберігають родинний затишок.
Ідей виготовлення новорічних прикрас чимало, можна використати і пластикову кульку.
Давніх давен на Новий рік люди робили із старих речей нові, тобто це було дуже цікаво, так, да? Люди могли взяти старий, старий, стару кульку, так, яку вже не використовують, і зробити її новою, теплою, зберегти тепло нашого дому. Тобто дивіться, що ми можемо зробити. Ось та, така сама шкарпеточка, так, і наше зернятко. У нас виходить така добра, цікава іграшка.
У виготовленні таких іграшок без голки з ниткою не обійтися. Для дітей це ще й можливість повторення пройденого матеріалу та закріплення на практиці, наприклад, найпростіших швів.
Зараз я зшиваю внутрішню частину, щоб не було видно швів. Вона буде така кругленька, як оця. Такі іграшки треба робити лише з гарним настроєм.
Ми будемо робити новорічного гнома. Тобто ми також її наповнили цими травами і пахощами. Ми прикріпили бороду. Борода в нас з овечої вовни. Так. Після цього ми зробимо шапочку. Шапочку ми зробимо з фетру, кому яка подобається. Це скандинавський варіант такої ж іграшки, яка в нас була в Україні, зерновушки, іграшки на добробут.
Оченята гномику-чарівнику можна зробити різними способами.
У мене буде такий гномик. З ось такої новорічної кульки. Ми її пропихуємо у носочок, щоб ця пімпочка була як його носик. Після носика ми робимо оченятка. Можна зробити гудзиком, але я вирішила е, прошити оченятка ниткою. Я подарую його, цю іграшку, татові, а він її повісить на ялинку.
Я роблю іграшку новорічну з шкарпетки та таких трав. Буду пришивати гудзики до нього. Це як очі будуть. Намалюю потім чорним маркером або краскою ротик з язичком.
Якого кольору будуть очки в твоєї іграшки?
Зелені. Я подарую це для мами, і мама потім це повісить на ялинку.
Чого б тобі найбільше хотілося на Новий рік? Яке найбільше твоє бажання?
Перше, щоб закінчилась війна.
Тож, якщо ви ще не встигли прикрасити ялинку, покваптеся, можна дати волю фантазії та використати власні ідеї для виготовлення новорічних іграшок, або ж зробити іграшку антистрес, якою є і ось такий гномик-чарівник. А ще по можливості залучайте до цієї справи всю родину. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.